Італія, це Італія, дорогесенькі мої. Запрошую вас на, на мій канал. Мене звати Анна, і я живу тридцять років в Італії. Зараз я вам покажу типічне блюдо в горах, яке їдять в горах, і вам це дуже-дуже пригодиться. Тому що це такі, знаєте, складники, вони дуже є м, похожі на українські. У вас є масло, у вас є капуста, у вас є гречка, і парміджану ви знайдете, деякі сири ви знайдете. Я вже тут поставила каструлю піццокері аля Вальтеліна. Але ма- має бути, щоб макарон добрий був, має бути оцей знак, оцей знак I G P. Е, На тарілці воно ось так виглядає. Хто бачив мої е, майбутні от відео, що я раніше зробила, е, ми їли там в ресторані і вже не один раз, і ми завжди ми їдемо туди. І це я як перший раз попробувала, я просто е, дуже сильно здивувалася, яке, яке воно сильно-сильно смачне. Я вже не перший раз готую в хаті, і це моє буде найкращий рецепт, е, який, е, якщо, якщо я буду готу- дивувати людей. Я запрошу когось, я хочу когось здивувати, так? Я купила ось таку капусту, у мене є дві бульби, масло має бути. Парміджано, оце зараз сир, я зараз ось такий натру з Лівіньо. Бачите, от ми купили по шістнадцять євро за кілограм, такий кусок ще є в холодильнику. Масла трохи замало є, ну нічого страшного, я добавлю трошки олії, якщо цей. Е, Сир оцей не додається по рецепту, але він має бути сир такий, знаєте, м'який. Е, Він має бути м'який. Тут я не відкрила, зараз я вам покажу, який він м'який є. І він має бути, він має м, розійтися. Розійтися, наприклад, е, знаєте, є такий, як то кажуть, що це ж пізніше я вам покажу, що сі шольє, шольє, це означає розплавиться так, бо такі грубі сири не розплавляються. Парміджано я остатнє натерла, ще тут в мене трошки є. І починаємо готувати. Е, е, так, е, капусту я даю трошки більше. Я купила ось таку капусту, бачите, капустина така невелика. Має, е, було би ліпше, якби була так кучерява, бо вона м'якіша і вона, але любу капусту додаються. Написано е, овочі любі, навіть ви можете додати м, оці літні довгі такі, знаєте, як, я маю вам сказати, е, м, стручкову фасолю навіть написано. Стручкову фасолю цю молоденьку, зелену, таку довгу, тунесеньку. Ви можете навіть додати, якщо ви не маєте, та капуста є, саме найліпша капуста. М, Саме найліпша капуста. Я цю капусту до- дам всю. Бачите, я розрізала, думала, більший кусок дати, менший не дати. Але зараз я її обчищу зверху, бачите, це все все ще треба чистити. Обчищу я з одної, з другої сторони. Викину я ось цю зі середину, і так багато м, серединку цю, і так багато не залишиться. Ми як їли в Лівіні в ресторані, ми завжди думали, мій компаньон сам перший сказав, каже, треба нам вдома більше капусти давати. Ми капусту любимо, і зараз я дам всю капусту. В ресторані вам не хочуть давати так сильно капусти і м, хочуть вам дати по рецепту, який ось Я вам покажу рецепт, помалесеньку ви собі переведіть. Е, в ресторані не хочуть вам так давати сильно капусти, бо може хтось не любить так багато капусти, знаєте. Хтось не любить, і, е, а вдома я люблю дуже капусту, і ліпше дати овочів, овочів, е, та якби капусти трошки більше. І е, воно смак вам зовсім не, не поміняє. Дивіться, я думала, що це е, тільки зроблено з самої муки, але самої муки ви не зліпите, з гречаної муки таке тісто, ви не зліпите. Е, і тут даю тільки тридцять процентів е, такої муки е, з, з того, як вона називається, тридцять процентів з гречки, а решта дають е, з муки грубого помолу такого. А тут взагалі двадцять. Дивіться, тут я, от, я купила оце в нас в супермеркату, в Памі продається. Не в Памі, а я купила в Копі, мені здається, в Копі. двадцять тільки процентів. Бачите, два п'ятдесят. Макарон оцей чомусь він дорогий, тому що, знаєте, вони хитруни, вони оце наш нетипічний макарон, хочете тут готувати в Тоскані, будь ласка. два п'ятдесят коштує за пів кілограма. Я думала, пів кілограма це на чотири гарних великих порції, таких гарних, нормальних, або на, навіть на п'ять малесеньких може бути, розумієте? Але ми так, як ми їмо тільки ну перше, то нам е, вистачить, нам вистачить, і я буду все варити. Я буду все варити, навіть як завтра ми підігріємо, воно дуже сильно смачне. Починаю я готувати і різати капусту, тому що часу мало. І, і ось так, побачимо, як воно вийде. Воно вийде супер, супер. Кипить, дорогесенькі мої, зараз я вам покажу капусту. Я вже одну частину кинула, другу не кинула. Ось на кінець одна машина їде, бо у нас обід, у нас як такого обід, то ніхто, ніхто не їздить. Ось друга ще поїхала. А так, ви бачите, тишина і спокій. А в шостій годині набагато більше машин, в п'ятій годині. Капуста, саме основне, має бути великими-великими кусками. Ви бачите, якими кусками? Такими великими, бо вона розвариться. Оця капуста трошки затверда. Вона така, та, якби, не хочу казати, що зимова, але вона майже така, як зимова. Бульба солена. Ну, таку я знайшла. Зайшла в супермаркет, в магазин, і от яка була, така і була. Бульба так само великими кусками. Бачите, якими великими? Ось такими великими кусками. Кидаємо всю бульбу. Через десять хвилин, написано десять-п'ятнадцять хвилин, ми кидаємо оці піцокері. Оці піцокері ми кидаємо. Ось вони, які, як вони виглядають. Так вони виглядають.
Але ем, як вари, е, ніж вариться оце десять хвилин, я кинула масло. Тут є тільки сто грам, е, рецепт на, на, пів, на пів кілограма хоче двісті грам. У мене масла більше нема. І я попробую так давати. Пі, трошки може, тут сирів багато входить. Дала тих сто грам масла, м, дала я е, сальвія обов'язково, м, е, може бути, не обов'язково, мо- то перцю трошки, перцю обов'язково. Ось так. Де ж він летить чи не летить? Ай, о, баста, баста, пізніше буде видно, пізніше ще, ще додамо. І чесник обов'язково. Зараз отих два чесники я поріжу сюди. Не жарити абсолютно, довести до кипіння, запах такий приємний починає бути, і все, і в сторону. Після того я е, дам, не знаю, цей кусок забагато, тоді двісті шістдесят грам того тали, двісті тридцять грам талиджу. Талиджу, бачите, такий сиротький, він м'який. Він м'який, він дуже запах такий специфічний має. М, Я вчора як порізала от на, на цей, розрізала на кусочки, і, в ха-, і мій компаньйон, він от за комп'ютером сидів, він почув запах, такий неприємний запах. Бачите, я понюхала, він такий запашок має, такий, та й він смачний дуже, він знаменитий у нас в Італії, але він запах такий має, знаєте, чуть-чуть так смердить, <laughs> скажімо так, чуть-чуть смердить, такий специфічний запах. Оце все зараз, ці всі сири я потру. Це, і отут ще парміджану є, це все парміджану я дам. Все, включаємо тут духовку і починаємо готувати. По-, навіть ще заскоро масло гріти. Почекаємо ще одну хвилинку, почекаємо. Так, всі підсокери я викинула. Накриваємо. Тут я вам покажу, я кинула вже таледжо. Таледжо. Дивіться, як цей сир гарно розтопився. Бачите, він тягнеться ось так. Вже весь тут сир, тут масло розтопилося, чесник і перець. Це на мінімальний вогонь один, бачите, підтримувати один. І воно ось так має бути. Таке м'ягеньке-м'ягеньке підтримувати. Оцей сир таледжо я не дала весь, я дала тільки отакий кусок такий. Пізніше ще знайшла ось такий сир. В холодильнику врізала ще кусочок такого сира. Він, він, знаєте, він отей Альпі, він ще навіть смачніший, він такий більше, такий, знаєте, насичений. От якщо ви хочете давати, ви не знаєте, які ви сири маєте давати, бо у вас, звичайно, таких сирів нема, ви живете в Польщі, в Німеччині, привіт вам в Америку, в Україні дуже багато людей Навіть в Італії, якщо е, от місцеві люди не знайдуть такого сиру, давайте пекоріно. Е, от, м, е, м, з молока, який зробив, е, який походить від е, барана, від барашки жіночого, як називається, барашка жіночого, е, м, жіночого, жінка, жінка, <laughs> жінка барана, як називається, я ж не знаю як. Я живу тридцять років в Італії. І м, у нас називається пекоріно, е, пекора, це баран, баранка, ба- ба- а, а він, я, я не знаю, як він, у нас пекора і баста, <laughs> я не знаю. Доресенькі мої. Не давайте абсолютно ніякої фети, не дай Боже, ніякої фети, щоб ви не додавали, щоб ви, не дай Боже, не додавали якийсь ементаль. Е, Ось такі сири. Давайте е, сири е, з, бара, з барана, з його жінки. <laughs> Баран має жінку, от вона дає молоко. Ви зрозуміли? О, і парміджан обов'язково має бути. Дайте масла побільше. Навіть не треба двісті грам, навіть сто п'ятдесят, воно ще дуже добре. Саме основне зараз, щоб я на- надібрала в стакан отої водички, щоб я ту всю водичку не, не вилила. Бо тому що зараз ви як будете, наприклад, м, е, як ви будете зараз ві- відливати, ви будете відливати, так, е, і вам, вам та вся вода, вода витече, пізніше може бути пісне. Ви розумієте, може бути пісне. Треба, щоб воно таке було трошки таке, знаєте, сочне, щоб воно все тягнулося. Я вже на обід приготувала оці от, помила гарно і починаємо м, зараз. Основне, щоб не переварити. Це всі мої каструлі, як ви бачите. Один, два, три, чотири каструлі. Скільки в мене є? Один, два, три, чотири, п'ять. А я трьома тільки користуюся. І оця ще малесенька, все. Більше я не хочу, я мінімалізм в мене в хаті. Мені м, Софія, моя підписниця, написала: "Анна, де ти, де ти тримаєш цей весь одяг?" М. У мене та якби місце є, але не дуже місця багато є. Але щоб, щоб це все гарно помістилося, я викидаю старий. Зразу я вам говорю, я вам ще буду знімати відео, е, де, де я це все тримаю і що я викидаю. Я минулої осені дуже багато, я навесні, а особливо осінню, перед зимою я це все викидаю. Як починається, починається холод, і я бачу, що, м, що я той одяг зимовий в хаті вже не хочу ходити, і на вулиці так само, я його просто викидаю. І не дивлюся на нього. Саме основне не дивитися. Як ви викидаєте, не дивитися то, що ви викидаєте. Як ви знаєте, що ви в ньому вже п'ять-шість років не ходите, і ви знаєте, що воно вам неприємне, воно вам не дає енергії велику. Бо деякий одяг, є такий в мене одяг, що я би його носила кожен день, а я так і роблю. Є такий одяг, що я просто хочу його носити кожен день. Мені легко, мені приємно, я себе впевнено почуваю, по довжині він мені добрий, по ширині, він мене дуже сильно не гріє.
Як то кажуть, він мене сильно, я в ньому не змерзну. Ідеальний. Є такий, що ти хочеш кожен день. А є такий, що ти от він новий, нам, ти два рази одягнула, ти його не хочеш одягна- е, одягати. І ти тримаєш, тримаєш, тримаєш. Не дивитися на нього, викинути або подарувати. подарувати. В нас тут в Італії тяжко дуже подарувати, тому що у нас тут в Італії всі вже так зажилися. Яким я коліжанкам? Італійкам не понесу. Коліжанкам таким нашим, вони вже тут все мають, і що по двадцять років, по п'ятнадцять років вони собі тут вже так з такого всього накупили. М, Могла би попробувати дати де щось, а я роздаю, я і даю. От, і треба мені, одна там хоче ш- сорок шостий розмір для свого сина, що живе в Україні, щоб я їй дала сорок шостий розмір взуття. М, Воно таке, знаєте, вживане, старе, але там десь біля хати ходити, воно добре ще є. І ось такі справи.